Полюбляєте авокадо? Тоді ловіть цей рецепт авокадового масла. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, беремо чашу від блендера і нарізаємо чуть-чуть розморожене масло на менші кубики. Після чого перекладаємо його в чашу. Нарізаємо зелень, у мене це кріп. Та витягуємо м'якіш з декількох авокадо. Ну що ж, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, також не забувайте оцінювати відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. В чашу засипаємо сухий часник, додаємо солі, накриваємо і все гарно перебиваємо до однорідної маси. Я трошки ще лишив в кімнаті, щоб масло підтаяло і було легше збиватись. Наше масло перескладаємо в зручну тару, в якій нам буде зберігатись зручно, і відправляємо в холодильник на декілька годин застигнути. Ну що ж, нарізаємо хліб, багет, що кому до вподоби. І насолоджуємося нашим блюдом. Обов'язково спробуйте. Всім велике дякую за перегляд, переходіть на мій канал та дивіться інші цікаві рецепти.